Середні та великі серветки виготовляють з марлі. Розмір середніх серветок тридцять на сорок сантиметрів, розмір великих серветок шістдесят на сорок сантиметрів. Спочатку підгортаю краї великих сторін по довжині всередину на два-три сантиметри. Потім підгортаю краї менших сторін по ширині теж на два-три сантиметри. Після цього згортаю по довжині навпіл та по ширині навпіл. Серветки зав'язують по десять штук стрічкою з марлі або бинта. Спочатку підгортаю краї великих сторін по довжині всередину на п'ять сантиметрів, потім підгортаю краї менших сторін по ширині теж на п'ять сантиметрів. Після цього згортаю по довжині навпіл та по ширині навпіл. Серветки зав'язують по десять штук стрічкою з марлі або бинта.